Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні я розкажу і покажу, як поставити слід. Слід ми будемо ставити такий бізель з виходом саме на носову частинку. Тут, ну, як на мене, то це робота майстра, яка не сподобалася, який вирішив замовнику. Ну, замовнику не сподобалась робота майстра, він вирішив відривати ці частинки, воно не відходило те, що він поставив, тому що видно, що клей підібраний, ну, клей взуттєвий, але неправильно підібраний, не оброблена поверхня, тому. А тут воно не йшло, ну, це моя думка, просто взято обрізано. Тому будемо робити правильно, покажу, як це зробити, що для цього потрібно, які засоби, і гарантія на такий ремонт буде від мене 3 місяці. Для того, щоб, враховуючи, що вже є пошкодження ось такої п'яточної частинки, нарощувати немає сенсу, тому що буде видно перепад. Нам потрібно його зняти. В першу чергу нам потрібно вирівняти саме поверхню і зачистити саме поверхню сліду. І так, ми зачистили, вирівняли підошву. Для перевірки висоти ми беремо підошву нижнім краєм і верхнім, ну тобто навпаки, і дивимось висоту. У нас повинно ці два края, нижній, верхній, бути на одному рівні, і верхній край теж повинен бути на одному рівні. Якщо це так, то все чудово, ми вирівняли правильно, буде однакова висота, не буде перекосів, навантажень. Якщо у нас би було б на декілька міліметрів один вище іншого, нам потрібно вирівнювати для однакової висоти. І так, підготувавши і зачистивши і слід, і саму підошву, нам потрібен праймер Ева. Можемо взяти ось так, кісточка, і нам потрібно як ґрунтівочкою пройти і слід, і саме підошву нашого взуття.
Для того, щоб наш праймер і клей не потрапляв на цю частинку, ми такими рухами скидуючими саме проходимо край. Ну, тобто, ось таким чином ми виключаємо можливість заходу на цю частинку саме кісточкою, саме нашим потраплянням нашого праймеру. Таким чином у нас підошва буде менш забруднена саме від наших рідин. Для дії праймера достатньо хвилинок 5. Враховуючи, що ми тільки зачистили низ сліда, нам потрібно взяти ще бормашинку або інший наждачний папір і зачистити саме носик там, де у нас повинен бути слід. Коли майстер інший ставив, повинно бути ось контур, але зачеплено тут. Для того, щоб замовнику краще зробити, ми зробимо трошечки більше. Ось так можна зробити для того, щоб приховати сліди від іншого майстра. У нас повинно все бути гарно. Тому ось таким чином ми трошечки саме оцю частинку зробимо більшу. На жаль, але в даному випадку варіантів немає. Єдине, що можна замінити цю передню частинку, але поки що обійдемось. Це замінник, і просто зняти верхній слой тут не вийде. Він не буде триматись і потім все рівно відірветься саме. Замінник складається з декількох шарів. Перший – це верхній слой, він як плівочка. Якщо його просто зняти, то під ним залишається такий як пінистий матеріал, який відслаюється дуже. І якщо його не зачистити саме до тканини, то цей матеріал потім у нас залишиться на сліді і буде відклей. Тому нам потрібно повністю зачистити цей матеріал. Саме до тканини. І так, оброблювати праймерами нам нічого не потрібно. Вже тут ми обробили, передня частинка тканина, її не потрібно нічим оброблювати. Так, тепер ми наносимо клей. Клей повинен бути рідкий, і наносити його потрібно тоненькими шарами, розтираючи все по поверхні. Потовщення клею може призвести потім до самих відклеїв. Нам потрібно, щоб перший шар повністю щоб нам перший шар матеріал в себе вібрав. Якісь, якщо потрапляють ниточки, ворса, ось як в даному випадку, їх краще прибирати. Варіантів декілька, можна один раз нанести густо і потім звідси розтирати, саме втирати. І не забуваючи про середню частинку. Тонким шаром покрили все і відставляємо хвилин на 15-20. Те ж саме робимо із самою підошвою. Для того, щоб не зайти сюди, не забруднити клеєм, ми від себе, від підошви, від центру саме проводимо намазку. Передню частинку обережно, обережно, ось цей язичок, де ми зачистили, обережно, обережно промащуємо. Як я сказав, можна нанести один раз клей, дуже багато, і потім звідти брати. Можна потрошечку, ледь макаючи кісточку саме в поверхню, і розтирати. Різниці немає, як вам зручніше, швидше це коли багато клею. Ось така полосочка, і ми звідси потім вже беремо і розтираємо. На якість ніяк не впливає, тому що ми наносимо дуже-дуже тоненький слой самого клею. Ця яка ворса ще щось у нас потрапляє, ми її прибираємо. На світло ми перевіряємо, де ми, можливо, якийсь пів сантиметра пропустили. Все відблискує чудово. Ну, ось ці частинки можна трошечки додати клею. Клей дуже швидко вбирає в себе пінка, тому погано, але все рівно є відблискування, завдяки яким ми можемо побачити, чи є в нас там клей, чи немає. І відправляємо відпочивати хвилинок на 15-20. Те ж саме робимо з другим. Пройшло хвилин 15-20, можна вже робити другу намазочку. На другу намазочку трошки менше, можна сказати, йде клею, тому що він вже не так вбирається в матеріал, вже просто наслоїться на перший шар. Тому трошечки менше у нас виходить розхід. В будь-якому випадку це повинен бути тонкий шар, не повинно бути наслоєнь, клей повинен бути рідкуватий.
І все, залишаємо ще на 15-20 хвилин сохнути. Ось в такому положенні, щоб нічого ніде не торкалось, вони в нас сохнуть. Підсох клей. Ми виміряємо, як ми хочемо бачити наш слід з нижньої частинки. Ось таким чином ми просто беремо і обводимо. Це так для нашої зручності, щоб ми розуміли, як він у нас повинен саме бути. І далі нам потрібно активувати клей, нагрівши саме і взуття, і сам слід градусів до 60-70. Для цього використовуємо будівельний фен. Нагрівши до потрібної температури, ми починаємо і починаємо ми з середини. От ми просто ставимо по нашому відміряному і починаємо саме з середини. Далі п'яточка у нас іде. І вже остання передня частинка. Важливо передню частинку трошечки саме опустити носову частинку, а не підняти слід. Тому що якщо підняти слід, то у нас буде задраний верх. І ось цю частинку ми можемо ось так зробити, притиснути. Ми потім ще повернемося в передню частинку. Для того, щоб у нас менше воно відходило, ми можемо ножицями ось цю частинку зрізати. Тоді в нас буде менше навантаження саме на передню частинку сюди, і буде менше відклеюватись, і менше нам потрібно буде зусиль. Далі нам потрібно все дуже добре притиснути. Або поставити на прес, або добре на лапі притиснути молоточком. Тобто ось такими рухами ми потім беремо і притискаємо наш слід. Особливо в передні частинки. І звертаємо увагу на контури.
Ось таким чином ми притискаємо саме п'яточку, обжимаємо контур, передню частинку. Ми так залишаємо на декілька годинок. Нічого ми не обрізаємо, нічого не робимо, просто залишаємо на кілька годинок. І так ми склеїли другий. Я хочу показати саме ось цей момент. Якщо ми візьмемо трошечки-трошечки, почнемо відклеювати, у нас він клей повинен зараз, бачите, ніби трошечки тягнутись. Він тримається. Якщо він йде більше, відходить саме від підошви, не тянеться, як бачите, на розрив так трошечки, а взагалі, якби не тримався, то він би у нас дуже б тягнувся. Тоді краще зразу відірвати його і почати заново. В цьому випадку, можливо, або не вгадали, або не протравили саме рідиною, праймером, або він зіпсувався. Тому краще перевірити, зробити якісь тестові проби саме на перевірку праймера. В правильному, якщо ми все зробили правильно, у нас воно намертво схватиться вже годинки через 2, через 12, 14, а то й 24 годинки це вже буде повне застигання клею, вже можна буде вдягати. Пройшло кілька годинок, вони повністю застигли, як ви бачите, вже на розрив чудово тримаються, але все рівно ми зачекаємо до доби. Не будемо. Хай ще трошечки у нас застигають. І нам потрібно обрізати наш слід, щоб менше було обточувати. Цю частинку ми поки не чіпаємо, її потім можна буде бормашинкою обережно підправити. Ось обрізавши, тепер ми йдемо на обточку. І так після, можна сказати, в деяких місцях чистової, в деяких чорнової, там, де ми не можемо підлізти саме великим барабаном, ось ці місця, ці носову частинку оброблюємо вже бормашинкою.
Ось ці нюанси в передній частинці, які в нас залишилися, а з'явились вони після того, як починаєш стачувати, нагрівається матеріал, і коли він занадто тоненький, то трошки починає в цих місцях, та там, де тоненько, відходити. Тому нам потрібно знову проклеїти це все, проклеїти десмаколом. І через кілька годинок після того, як підсохне, вже остаточно зробити кінцевий результат, прогріти і притиснути саме носові частинки. І так, пройшла годинка, ми можемо одразу прибрати ось ці плямки від найріту, які поставив. Давайте так, з мого досвіду, скоріш за все, це був чоботар, тому я буду вважати, що це чоботар. Трішечки їх вимазав. Можливо, намагались самі робити, але такий ремонт самим не вдасться 100%. Хоча, я знаю, у мене в майстерню заходив чоловік, який болгаркою доволі непогано вирівняв. Єдине, в нього не приклеїлось, тому що він не знав стосовно праймерів. А так, в нього все б вийшло би. Ось ці жовтенькі плямки, плямки від клею. Ацетат чудово прибирає. Бачите, розчиняє потрошку-потрошку, і ми їх зараз приберемо. Більше про клеї та їх розчинники можна побачити окремо, в мене відео є. Так. І так, залишились наші носові частинки. Можна взяти викруточку, допомогти притиснути зсередини, щоб було трошечки більше навантаження, краще склеїлось. Це один і другий.
Сьогодні посилочка вже поїде до свого власника. І вже завтра якраз вона прийде, вже можна буде, не боячись, вдягати. Ось такий в нас вийшов ремонт. Ось так ми поставили сліди. Багато питань було стосовно чистки сіточки. Як можна почистити таку біленьку сіточку без прання в пральній машинці. Якщо теж цікаво, теж напишіть. Ну і ось так виглядає пара. Гарантія 3 місяці. Ось так, носові частинки. Носові частинки спеціально робляться тоньше, задля того, щоб не було менше навантаження, так як слід він іде рівний, і ця частинка передня, вона у нас іде на закруглення. Тому ми її трошки робимо тоньше задля того, щоб було менше навантаження, менша амортизація, пружність самого матеріалу, щоб менше було відклеїв. Тобто в нас різниці немає, навантаження, все основне йде саме на низ підошви, на профілактику, коли людина човгає. А ці, ну, будуть зачіпатися, звичайно будуть, але товщина тут декілька міліметрів залишилось, її з головою вистачить для того, щоб гасити ці пошкодження і не руйнуватись, вона витримає. Тому, якщо було корисно, ставте вподобаєчку, коментар для того, щоб інші люди могли побачити дане відео, якщо ви вважаєте, що справді цікаво дивитись на роботу і дізнаватись про ремонт взуття трошки більше. Ремонт буває якісним. До нових відео!